Друзі, привіт! На каналі NEBO ми робимо багато відео, мистецькі огляди, біблійні коментарі, інтерв'ю, мотиваційні відео, обговорюємо новини. На цей раз ми вирішили взяти участь в конкретній справі – повернення костелу Святого Миколая Римо-католицькій громаді. Час від часу на каналі будуть виходити ролики, присвячені храму. Ідея – донести до якомога ширшої аудиторії, що повернення храму на часі, що в принципі храм на часі, незважаючи на війну. Повернення храму – це не лише відновлення історичної справедливості, не лише захист віруючих, не лише захист, в принципі, свободи віросповідання, взагалі поваги до віри. Це не лише реальна, а не удавана декомунізація. Це також збереження унікальної пам'ятки від руйнування. За тридцять років незалежності стан храму тільки погіршувався. Після пожежі дві тисячі двадцять першого року катастрофічні темпи руйнування. Зрозуміло, що гроші, які не виділялися в достатній мірі, коли в державі був мир, не виділяються, коли йде війна. І не будуть виділятися після війни. Єдиний спосіб зберегти перлину київської архітектури – це віддати храм тим, хто його збудував, хто, хто переживає за нього. Якщо хочете, це прагматично, це вигідно. Для себе і для всього міста католики відновлять храм, відреставрують і збережуть. Католикам це зрозуміло і так. А як цю думку донести до ширшого загалу? Ми вирішили запросити публічних людей і попросити їх також стати на захист храму, його збереження. І одним із перших був пан Ігор Анатолійович Козловський. Це відомий український науковець, релігіознавець, автор п'ятдесяти наукових робіт, в'язень сумління. сімсот днів він провів в російських катівнях на території так званої Д Н Р. Ми зустрілися всередині серпня в храмі, а шостого вересня його не стало. Серце. Інтерв'ю з ним вийшло про храм, але в світлі його смерті для мене воно набуває додаткових барв, тонів, тіней, сенсів, врешті-решт. Не буду вам нав'язувати свої акценти, запрошую послухати, але перед цим не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент для поширення каналу. Особливо прошу поділитися цим відео з огляду на повагу до видатного сучасника і з огляду на боротьбу. Думаю, не лише католиків, але загалом християн. Боротьбу за повагу до себе, за своє право бути, бути в своєму домі, та й зрештою боротьбу за те, щоб Україна ставала справді європейською правовою державою.
Ми переживаємо зараз трагічні часи, це так звана катастрофічна реальність. І в цій катастрофічній реальності людям притаманно шукати сенси. І сенси, вони ж не намацальні, вони реально існують всередині самої людини. І для того, щоб їх набути, відкрити, щоб оцей простір сенсів реалізувати, людині потрібна точка тяжіння. От храм, а в даному випадку ми знаходимося в унікальній споруді, і не тільки споруді, а в явищі. Явище історичного, культурного значення, яке є візитівкою і Києва, і певною мірою всієї України. І в цього храму є своя катастрофічна реальність, свої сенси. А храм – це сакральна споруда, дім Господень. Це означає, що тут є не тільки простір горизонтальний, тут є вертикальний простір, звідки людина черпає сенси. Тому цей храм, боротьба за повернення цього храму власникам, фактично власникам, тому що він будувався для римо-католицької громади Києва, він був призначений для того, щоб людина, приходячи сюди, поверталася до сенсів свого життя, тобто для своєї невипадковості в цьому житті. Ми зараз, коли говоримо про війну, ми говоримо, що ми боремося не тільки і не стільки за території, це не тільки збройна війна, це ціннісна війна і це екзистенційна війна. Чому? Ну, тому що ми боремося за важливі цінності, цінності свободи, гідності, ідентичності. Ми говоримо про екзистенційну війну, тому що це війна про сенси нашого існування, тому що руський мір хотів би зруйнувати насамперед нашу свободу, гідність, ідентичність, і він хотів би забрати у нас сенси нашого існування. І оця демонічна логіка, на якій побудований руський мір, викликає, зрозуміло, відразу. Тому цей храм і повернення його римо-католицькій громаді, повернення його власникам, відновлення його життя – це якраз є складовою нашої боротьби. Ми повинні зрозуміти, що держава, держава Україна, будується нами саме для того, щоб ми змогли бути вільним європейським народом з повагою до світоглядного вибору один одного, до свободи мислення. Це важливий момент, який покликаний для того, щоб боротися за цей храм. Перебування в полоні, перебування в катівнях, в підвалах, на дні людського життя, в камерах смертників, в камерах одиночках. Коли я згадую цей період мого життя і те, що я бачу от саме в руйнуванні храму, я бачу певну паралель. Чому? Це логіка диявольська, логіка руйнування, апологія смерті, війни з сенсами. Коли Україна приймала закон про свободу совісті та релігійної організації, там в Чітко записано: Україна бере на себе зобов'язання боротися з наслідками тоталітарної системи, яка була, для того, щоб люди могли вільно сповідувати свою віру, мати відповідні місця, де вони задовольняють свої релігійні потреби. Це була радісна звістка. Але ж мислення людей, мислення особливо державних структур, це є наслідком тієї бюрократії, тоталітарної системи. Росія хотіла би повернути нас до того. Якщо держава Україна довго зволікає з питанням повернення храму до Римо-католицької церкви, я б сказав, що вона в даному випадку, як не дивно, може продовжувати саме ту систему нехлюйського відношення до релігійних потреб віруючих, до того, що це їх скарбниця, душа, це є якраз зв'язок з руським міром, який треба витравлювати з себе. Для цього треба повертати віруючим їх скарбницю. Католицька церква – це потужна структура. Перебуваючи в полоні, в підвалах, я молився, і молився в тому числі і за папу Франциска. Я йому писав листа, він його читав, свідки кажуть, що він плакав над цим листом. Це говорить про те, що Україна в центрі не просто уваги, я сказав, вона в центрі серця і католицького світу також. Це якраз той унікальний момент, коли можливі оці зусилля католицького світу для того, щоб відродити перлину Римо-католицької церкви в Україні і національну, я б сказав так, перлину, тому що вона надзвичайно важлива не тільки для Києва, а для всієї України.